Питання з приводу мітингів, з приводу закону про НАБУ і САП. Як загалом ви бачите вирішення цієї ситуації, що буде далі, що чекає надалі?
Я все ж таки відштовхуюсь від самого першого розкладу цього питання. Я робив його у вівторок, коли тільки-тільки-тільки
Все почалося. Угу.
і мені випадало, що Верховний Жрець, це може бути Зеленський, все ж таки візьме ситуацію під контроль і відмотає якимось чином ситуацію. І що мені не подобалось у вівторок, в середу, сьогодні, в четвер, те, що найнебезпечніша складова цих мітингів і ситуацій – це маніпуляція, коли на фоні невдоволення там корупцією будуть намагатися закрити інші питання і проманіпулювати цим натовпом з метою реалізації плану ворога, тобто дестабілізувати процес всередині, не вирішивши питання з корупцією. Більше того, з вівторка я кажу, що питання корупції, розклад у нас дуже показовий. У нас перевернута карта пожинання плодів. Тобто, як би ти не старався, як би ти не вірив в чисте, в справедливе і позитивне, ну не подолаємо ми корупцію. Я не вірю в це. На мені легше повірити в те, що завтра гахне якась бомба і залишить тільки Україну, тільки Україну, і більше ніяких країн не буде поруч.
А корупція залишиться.
Але корупція все одно залишиться. Я відштовхуюсь від розкладу і відштовхуюсь від того, що до цього закону були корупційні ситуації. Ну реально, нікого там не посадили, нікого не зупинили. Брали, давали і продовжились. Зараз так само цей процес він буде видозмінений, але адаптований. Тобто, як українці підлаштовуються під реалії обстрілів і дій, направлених на руйнівні процеси з боку ворога, так і посадовці будуть підлаштовуватися під нові реалії корупційних дій. Така от складова.
Оці мітинги, чим закінчаться ці мітинги? Бо вже кремлівські там хвалять українців за ці виступи, за те, що вони вийшли, давайте, поваліть владу свою. Чи взагалі можливий такий сценарій, не знаю, розвиток Майдану прям 3, або ж зміни влади через ці мітинги? Чи побудуть, побудуть і затихне?
Може бути. Чому я кажу, що це дуже небезпечна складова, тому що ти одномоментно втрачаєш свою позицію, силу впливу на ситуацію і не вирішуєш питання, а навпаки його робиш більш неконтрольованим. І це може вплинути на військовий хід подій і на те, що ми... Я так інтерпретую той розклад. Тобто той трендець, котрий може відбуватися, він вийде за межі контролю. До цієї ситуації долучаться військові, і ти замість того, щоб вивести ситуацію на контроль, ти втратиш ті позиції, котрі в тебе є на полі бою. Це буде дуже зручна конструкція для інших. Чого війну програли? Ну, військові пішли вирішувати питання політики. А таке вже було в історії не один раз. Веймарська республіка як розпалася? Треба було знайти винного, що винні ті, хто прийшов. І друге, ми дивилися в форматі ще у вівторок, ми казали, що будуть маніпуляційні процеси, і під корупцію будуть підсовувати інші моменти. Вчора в нас була ситуація, коли вже показали банер, що там геть, геть зрадників цього Зеленського і Єрмака. Позавчора мітинг про корупцію тихесенько переріс в Одесі в мітинг проти Труханова. Тобто воно дуже плавно перетікає. І я розумію, що з точки зору ситуації не найліпша тема, тобто не те, що не найліпша, її не можна вирішити швидко. А ланцюгову реакцію вона може спричинити. Починати треба з себе, починати треба з того, що іноді незручно писати скарги, заяви, незручно писати кляузи і те, що вимагають. Пишіть, робіть. Але я не бачу того, що зараз, вийшовши на створивши резонанс, можна.
Використати цю інформацію за рахунок того, що ти будеш наполягати, можна, але не підсовувати під одне питання інше питання.
Питання, чому так швидко він підписав, чому так швидко президент підписав цей закон? Деякі закони дійсно лежать там роками.
Тут цікаве питання, тому що, переглядаючи це питання одразу, в мене випала цікава комбінація, я її залишаю в форматі того, я не розумію наслідків, але воно цікаво випадало. Не звертайте увагу на те, що вам намагаються піднести під носика, тому що найцікавіше повинно відбуватися позаду. Воно випадає так, що дія, котра направлена на те, щоб спричинити, сфокусувати вектор уваги конкретно на цю ситуацію. І в цей час повинна відбуватися якась кулуарна скрита ситуація, моменти, котрі більш важливі і більш критичні, і більш будуть мати значення для кожного з нас по карті Страшного суду. Що це? Поняття не маю, бо розклад він не вказує на це. Тобто воно показує на те, що ти будеш спеціально акцентувати на цьому увагу для того, щоб переключити увагу саме на це і відволікти від іншого. В нас ми попереджали на початку літнього періоду, що серпень місяць ми казали, що будуть ситуації маніпуляційного процесу всередині держави, котрі всередині політичного естеблішменту з метою розхитати. І ці ситуації буде ворог використовувати в своїх цілях як зброю, як засіб впливу. І воно відіграється по розкладу, що це ситуацію, котру використовують цей захист як засіб впливу. І навіть в інформаційному полі, ну, хто підписаний на певні телеграм-канали, не тільки України, але російські телеграм-канали, ви бачите, яка інформація зараз транслюється. Що каже Скабєєва, що кажуть там Сімоняни і прочі. Використовують цю інформацію і намагаються розхитати ситуацію навколо, знаєте, пригадати всі факапи, котрі відбувалися за останні 3,5 роки.
Ну, у висновку це не приведе ні до чого хорошого.
Є можливість стабілізувати, із висновку це може призвести до ланцюгової реакції неконтрольованої, в котрій ти ні в якому разі вже не зможеш втримати контроль над ситуацією і все піде шкереберть. А є складова, котра все ж таки вказує на те, що ми зможемо проконтролювати, ну, Верховний Жрець, ті дії, котрі зараз робить Зеленський для того, щоб стабілізувати процес, вони все ж таки можуть вплинути Позитивно для стабілізації процесу.
Угу. А, ще ж Безугла виходила на мітинг.
Да, в неї плюнув.
<laughs> Сама підписала, чи сама проголосувала, сама вийшла. Питання щодо Сирського. Вона вийшла з питанням відставки Сирського.
Зміна? Альтернатива. Ну, а яка ж альтернатива? Двійка жезлів може бути зміна, може бути розглядання. Тобто двійка жезлів — це може бути якась зміна.
Але нема на кого, да, поки?
Нема альтернативи. Тобто є момент того, що пошук зміни, пошук зміна, котра повинна б відбутися. І відбутися не стільки з-за того, що ти якось невдоволений результатами, а що повинна бути, як, знаєте, як пройшов той час, коли треба якось додати сил, додати нової позиції. Не тільки за рахунок там невдоволеності перебігом подій. Але все одно питання підвішеності, воно вказує на те, що ти розглядаєш якісь альтернативи, котрі не, ну, змінити шило на мило або змінити на більш гіршу
Кандидатуру.
кандидатуру. Так.
Угу. Угу. В Росії заявили про створення батальйону з українських полонених військовослужбовців. Нібито ці люди відмовилися від обміну, від повернення додому і можуть воювати на стороні Росії. Дійсно таке є, дійсно буде створено таке, і чи є українці, які готові перейти на сторону Росії?
Маніпуляційний процес, інформаційно-маніпуляційний процес. Друге, як загрози, маніпуляції. Так, є складова така, але її будуть роздувати як база, тобто, знаєте, ну, така потужна, що ось вони йдуть проти своєї держави. І друге, там буде якийсь поодинокий випадок, невелика кількість людей, котру або зламали, або проманіпулювали, або збрехали. Тобто це буде 10 чоловік, будуть казати, що це 50, і з цих 10 чоловік Половина буде залякана, частина буде зламана, бо зневірена часом. 3,5 роки – це великий час, і не кожен витримає цей натиск. І все буде як формат маніпуляції, але не в тому вигляді, як це буде презентувати Росія, бо вони скажуть, що цілий батальйон.
Угу. То
Невелика частина
такі можуть сказати, що й мало не всі полонені вирішили перейти на їхню сторону.
маніпуляція. Але, на жаль, ну, випадає, є складова.
Маніпуляція. Якісь поодинокі випадки все ж таки можуть бути.
Ми ж відштовхуємося від того, що по-різному люди на війну потрапили, різні населені пункти, різні регіони. Плюс я не виключаю, що туди ж можуть підсипати людей, котрі знаходилися на тимчасово окупованій території, або з Донецьку, Луганську, котрі як? Вони українці, ну ви вас зрозуміли, тобто ті, хто свідомо йшов на СВО, а зараз ті, хто так, ополченці, котрих будуть намагатися для інформаційного поводу створити таку новину.
Ополченці, як їх називали на Донбасі. Загалом обміни.
Єдина позитивна складова стосовно перемовних процесів. Перемовні процеси я переглянув вздовж та впоперек, тобто з різних моментів.
Я вас навіть не питаю, бачите. <laughs>
Ключова карта в цих позиціях – це перевернута карта праці, дурна праця. Тобто можна було назвати ці...
Чого їхали?
Їхали за обмінами, тобто можна було б назвати це перемовини в Туреччині стосовно обмінів і повернення наших військовополонених.
По обмінах чисто.
Позитивні розклади, котрі випадають ще до того, як були підбиті підсумки, я казав, що серпень місяць в нас дуже буде схожий на червень, июнь, на червень.
Угу.
І це буде стосуватися і обмінних процесів, тобто позитивна динаміка по поверненню по військовополонених, позитивна динаміка по поверненню тіл, і дуже схожа ситуація з тим перебігом подій, котрий відбувався в червні місяці. Друге, фігові, повертаємося до нашої класичної рубрики «Фігові новини».
Сценарії червня місяця, вони будуть відіграватися в серпні місяці. Із позитивного це можуть бути якісь потаємні операції або дії руйнівного характеру на території РФ. Із негативного в червні місяці почалися ці обстріли, коли одне місто брали і тероризували активним чином.
Угу.
Не коли вся мапа красна, а коли в одному населеному пункті відбувається срака. І одномоментно велика кількість. І якщо пригадати, що саме початок літа в нас почався з того, що активним чином ворог почав використовувати руйнівні процеси проти нас, застосовуючи велику кількість дронів і тому подібне. І в мене за розкладами він так відіграється поки що, як під копірку, як під кальку, тобто просто брати ситуації з першого місяця, переносити їх на третій місяць. Позитивне – це обміни, позитивне – це якась наша спецоперація повинна бути, я не знаю, павутина. Щось таке, що нас порадує. І з негативного ворог буде старанно приносити руйнівні процеси на всій території України. Стосовно загроз, загрози можна не переглядати, можете взяти, переглянути в записі минулий тиждень і позаминулий тиждень.
Пан Віктор, дуже хочеться знати, куди йде військовий збір, який вираховують з наших маленьких зарплат.
Я думаю, що саме от зараз, я не виключаю, що могли бути маніпуляції якісь там до війни з військовим збором.
Угу.
Якщо дивитися зараз, нас випадає карта праці, нас випадає карта пожинання плодів і занадто, занадто на поверхні. Тобто маніпуляції чи махінації, котрі пов'язані з військовим збором, вони занадто на поверхні і можна спалитися. Зробити якийсь фонд, зробити якийсь, я не знаю, однодневку. Ну, тобто,
Так, да.
таким чином, я впевнений, що досі хтось щось мутить. Я впевнений, що ці ситуації їх все одно зупинять. Але стосовно військового збору я нікого не захищаю. В мене випадає карта праці, в мене випадає карта пожинання плодів. І, ну, неможливі, занадто прозоре джерело грошей. Ну, тобто, не, одразу спалишся.
Були збої в Старлінку. Не працював Starlink на всіх позиціях, якісь от відключення були. Що це було, хто до цього причетний і які загрози від цього?
Взагалі випадає глобальний вплив, котрий не пов'язаний тільки з нами. І випадає момент король Пентаклів, котрий зазвичай випадає на Трампа, як пошук обхідних шляхів і як якась внутрішня розбірка пов'язана з королем жезлів, котрі зазвичай випадали на Маска, як в робочі процеси, внести в робочі процеси. Я б дивився би не в форматі там зради або диверсійної діяльності з боку Росії, а продовження епопеї Трампа та Маска в форматі ставлення палиці один одному в колеса. Глобальний процес повинен бути, котрий стосуватися повинен не тільки наших військових, а в цілому роботи цієї мережі. А циклічність, вона вказує на те, що ситуація може бути повторена, і взагалі є можливість втратити контроль над ситуацією. І це дуже висококоштовний, я не знаю, проект може накритися мідним тазом.
Тобто ми можемо залишитися без старлінків?
І
Всі, ну.
не тільки Україна, а всі.
Угу.